Всім привіт, з вами я Фактіс, і це вже буде друга частина виживання в Майнкрафті. Я зробив собі такий будиночок, просто той був тупий. І я добув залізо. Не знаю, потім пошукаю, зараз зайнятий. Ні.
Пошукай. А такой, як ти вмієш шукати? Переверни догори ногами. Мисочку або горнятко догори ногами і каже: "Знайдушко, знайдушко, знайди горушку". То бо дідові включи кран.
Дідо.
Так.
Що? Ні. Зараз. А що я хотів собі зробити? Кірку собі зроблю одну. Дальше собі зроблю так. І дальше іду в пещерку. Ні, ліпше заберу. О, стоп, я ще маю дещо зробити. Так.
Я вже вивчив. Я вивчив. Це візьму. Ні. Це візьму. Шукаю пещеру. Я продовжую. Які лаги.
Це що таке? Води. Водка. Ну, то де пещерки? Мені треба. О. А. Мені треба пожерти. Жратва.
Діду, йди бери чай.
Господи, ах ти ж. Я зараз Спарту ще зроблю. Є Спарта. Нарешті. М'яско.
Дідо! Ігор, поклич діда.
Діду, де їсти?
Чай хай бере.
То де це? Ще?
Дідо!
Кова коробка.
Дідо! Дідо!
Та тихо!
Де поклич його, Ігор?
Не хочу.
Ну, Ігор, ну бо мама просить, значить.
Я його кликав, його нема.
Як нема, він є, він не чує, він закрився. Йди поклич.
Він не закрився.
Ігор, чого сумка так? Чого ти так кинув сумку свою?
Ово йде.
М?
Йде.
Так, біля цьому. Де підніми сумку. Постав, будеш уроки вчити. А не в комп'ютері грати.
Я вже їх вивчив. А м'ясо головне. Я собі шкіру зроблю.
Ігор, поклич діда.
Що? Та діду, йди їсти, йди пити чай.
Дідо! Що з ним там таке? Ігор, ти подивись.
Та що я? Ну та де ті площадки?
Дідо, ти не чуєш, що я до тебе кричу? Я до тебе кричу, йди чай візьми. Йди забери чай на кухні біля.
Ну ти не знаєш, що я буду?
Я не знаю, я кричу як дурна. Дідо та дідо, дідо та. Візьми я чай біля тої.
А то я тут.
Ігор, уроки коли вчити будеш?
Зараз буду.
Ти ще навіть нічого не вчив. Давай.
Зараз.
Думаю, що я тут.
О,
Твій телефон тут стоїть, це от твій.
Який? Той маленький.
Ігор, давай закінчуй, бо тобі треба уроки вчити.
Ну зараз. Закінчую, що?
Просто кажу. Ігор, коли будемо здавати кардіограму? В кінці тижня?
Не знаю.
В суботу?
Та я що знаю? Я тебе.
Чи завтра підемо?
Ну давай завтра. Чи коли?
Я спитаю, добре коли?
Добре.
Йди відкрий мені кладовку.
Та в мене нема ключа. Я не знаю, де він.
Пошукай, може, ти десь в сумці маєш.
Зараз йду.
Куди?
Вчити урок.
Давай, давай, закругляйся.
Ну зараз. Хорошо, зараз йду. О,
Вивчиш уроки, будеш собі сидіти в телефоні.
добре.
Ой, телефон.
Тільки дограю вже.